Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми з вами продовжуємо активності в е, testnet Story Protocol. Це блокчейн-платформа для управління правами інтелектуальної власності, розроблена для підтримки авторів, художників та творчих спільнот в умовах розвитку штучного інтелекту. Компанія залучила фінансування в розмірі ста тридцяти чотирьох мільйонів доларів від таких гігантів, як A шістнадцять зет, Hashed, Polychain Capital, що дуже гарно на мою думку. Більш детально я розповідав в минулому відео, можете ознайомитись. А зараз давайте перейдемо до нових активностей, щоб не затягувати час. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно буде зробити, це взяти тестові токени. Переходимо за посиланням тестові I P та потрапляємо на цю сторінку. Хто вже виконував, знає, хто виконує вперше. Що ми тут робимо? Натискаємо «Під'єднати гаманець». Вибираємо MetaMask, натискаємо «Далі» та «Підтвердити» Approve і Switch Network. Добре, ми під'єднались. А після цього вам також потрібно трішечки, можливо, почекати, щоб ось тут у вас з'явився ваш Humanity Score. Що це таке? Це перевірка на людяність, тобто робот або ні. А ви це можете зробити за допомогою Gitcoin паспорту. Якщо ви не робили Gitcoin паспорт, це обов'язкова річ, яку потрібно зробити. Я також залишу в пості Телеграму посилання на відео, де я розповідав, що це таке та як легко набрати п'ятнадцять балів плюс. І саме тут нам потрібно, щоб він був від п'ятнадцяти балів та вище наш Gitcoin паспорт, тому що без цього ми не зможемо взяти тестові токени та забрати ен еф ті. Але інколи підглюче, тож, можливо, потрібно буде оновлювати сторіночку, трішечки чекати. І е, коли, як бачите, я оновив, і в мене е, ця кнопка стала активною. Після того, як ви це все зробили, ваш Humanity Score е, вище п'ятнадцяти, ми натискаємо Claim. Трішечки чекаємо, і все, на нашу адресу відправились монетки. І тепер ми наступні монети зможемо взяти через двадцять три години, якщо нам це буде потрібно. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Далі, після того, як ми взяли тестові монети, нам потрібно забрати ен еф ті в честь того, що відкрилась ця фаза testnet. Переходимо за посиланням ен еф ті Story Odyssey testnet та потрапляємо вже на цю сторіночку. Хто підписаний на мене в телеграмі, я вже писав пост про цю ен еф ті і, скоріш за все, ви її вже забрали. Якщо ви вперше бачите, то нам потрібно обов'язково забрати це ен еф ті, але вона обмежена в часі. І е, на момент, коли ви дивитесь, ще є така можливість, щоб її забрати. Це буде дійсно до чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо все добре, то у вас залишилось два дні, якщо ви дивитесь відео, коли воно вийшло. І для цього нам потрібно натиснути Connect. Знову ж таки, вибираємо MetaMask, натискаємо далі та підтвердити. Добре, потім нам потрібно натиснути поставити лайк, тут підписатися на три сторінки, подивитись, ну, перейти на канал та подивитись відео, там секунд десять. І ось тут ми зможемо заклеймити бейдж. Я вже його забрав, тож я тут не можу показати, але тут нічого складного немає, просто натиснули і він без проблем клеймиться, якщо ви перед цим взяли тестові монети. І все. Тобто все виконується швидко та без усіляких проблем. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Далі нам потрібно зробити е, Story Safe. Для цього переходимо за посиланням Story Safe та потрапляємо до цієї сторіночки. Це я буду робити вперше, тому що ніде більше протестувати. В мене немає І П на інших аккаунтах, тому що Gitcoin Passport в мене тільки на головному аккаунті, де я можу брати тестові токени. Для цього ми тут натискаємо Connect. Знову ж таки вибираємо MetaMask. Натискаємо далі та підтвердити. Добре, тут ми натискаємо Створити аккаунт. Тут нам потрібно вписати ім'я. Тут залишаємо Story Odyssey testnet. Тут натискаємо Next. Тут знову ми вставляємо будь-яке ім'я. Ось тут ми обов'язково перевіряємо, щоб був наш гаманець, а, саме MetaMask. Все добре, якщо перевірили, гаманець тут, криптоманія тут. Добре, це вірно, ми також натискаємо Next. І натискаємо Створити аккаунт. Тут натискаємо Підтвердити. І чекаємо, поки створюється наш аккаунт. Все, наш гаманець створився, у нього ось така адреса, натискаємо Let's Go. А добре, після того, як ми це зробили, переходимо за посиланням Мій аккаунт в StorySafe та потрапляємо сюди. Тут ми вже вибираємо наш аккаунт. Так, це ми закриваємо. Добре, і сюди нам потрібно тепер закинути трішки е, І П. Для цього ми натискаємо Receive, а, копіюємо ось цю адресу, відкриваємо наш MetaMask, обов'язково, щоб було Story Odyssey, А, натискаємо на I P, а, надіслати, вставляємо те, що ми скопіювали, але ось тут нам потрібно видалити ось цей Story Odyssey. Видаляємо. Все, добре. Тут ми, наприклад, вписуємо нуль п'ять I P, натиснемо підтвердити і чекаємо, поки наші монети відправляться і будуть в нас ось тут на рахунку. Давайте, як все це зробиться, я покажу, що робити далі. Все, як бачимо, кошти в нас тут є. Тут тепер нам потрібно відправити трішки на наш MetaMask. Натискаємо Send, копіюємо адресу нашого гаманця MetaMask, натискаємо. Ось сюди вставляємо адресу нашого гаманця. Тут ми беремо половину нуль двадцять п'ять, натискаємо Next і натискаємо Execute. Підтверджуємо транзакцію. Чекаємо, поки наша транзакція завершиться. Так, друзі, дивіться, якщо подивитись в наш MetaMask, то я бачу, що монетки сюди зарахували. Тут потрібно буде дочекатись, але я вже не буду затягувати час, або просто натискаємо фініш і все. Ось тут у нас залишилось нуль двадцять п'ять і на наш MetaMask кошти зайшли. Добре. З цим ми також впорались. Після того, як ми це все зробили, тепер перейдемо та замінтимо нову ен еф ті, яка в нас є. Переходимо за посиланням ен еф ті на Моркі та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут конектимо наш гаманець MetaMask, натискаємо MetaMask. А тут нам потрібно авторизуватись через Twitter. Натискаємо авторизувати додаток, чекаємо. Потім натиснути сюди, закрити, натиснути сюди, закрити, натиснути сюди, також закрити. Трішечки чекаємо, поки наші завдання зарахуються. Все, як бачимо, все зарахувалось. Тепер ми можемо замінтити цю ен еф ті. Натискаємо Mint. Потрібно буде нуль п'ять I P, натискаємо підтвердити і трішечки чекаємо, поки зарахується наша ен еф ті. Все, як бачимо, наша ен еф ті зарахована. А, натискаємо Add to Wallet, Add ен еф ті і все. Добре, з цим ми також впорались. Після цього, як ми це все зробили, можна закінчувати цей testnet. Але є ще одна активність для тих, хто виконує Layer три завдання. А ми можемо забрати також куб. Якщо вам цікаво і не шкода двадцять п'ять центів, ви також можете про всяк випадок його забрати. Для цього переходимо за посиланням Story Layer три та потрапляємо сюди. Тут нічого вам не потрібно робити, тому що якщо ви виконали ці всі завдання, які я показав перед цим, то в принципі ми тільки можемо перевірити завдання і отримати за це а, свій куб і замінити його в мережі Arbitrum One. А тут а, просто натискаєте продовжити, тут натискаєте Open Story, закриваєте, а, верифікуєте. І тут також натискаєте Open Story, закриваєте сторінку ту, верифікуєте, А натискаєте продовжити і мінтити цей куб нам потрібно буде десь нуль двадцять п'ять нуль тридцять центів. Також складного нічого немає. На цьому все. Я ще раз скажу, що вважаю проєкт перспективним, тож раджу до виконання. Затрат ми тут не маємо, окрім свого часу. Ну і якщо ви хочете Layer три виконати, це буде двадцять п'ять центів, але це не обов'язково. А часу також ми витрачаємо небагато. По всім новинам по цьому проєкту та й по іншим, зараз їх дуже буде багато, тому що біткоін росте, все розквітає, все росте, тож буду зараз намагатися максимально відписувати вам по контенту в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток. Досить непогана перспектива, особливо якщо ви новачок. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!